I'm Ray Bradbury.
How it was to be a child.
Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре.
Я готовий.
Василь Стефаник «Поети і інтелігенція». Наші нові поети й письменники черпали теми для своїх творів із традицій козацьких, із життя простонародного. Інтелігенція була з Польщина або з Московщина, і з неї що-небудь зачерпнути не було можна. Творення молодої нашої інтелігенції було наслідком діяльності наших письменників. Цілком природно, що й серед молоденької інтелігенції поети не могли знайти ще ні вироблених ідеалів, ні суцільних життєвих форм, а тим самим не могли перейматися нею і життя її малювати в артистичних творах. Інтелігенція наша й донині не виробила собі ні ідеалів, ні життєвих форм, характеристичних для неї, і донині поети й письменники не можуть створити нічого тривкішого з її життя. Як спочатку, так і тепер звертаються до життя простого люду, бо там знаходять більше інтересного і вартого. Інтелігенція є homo novus в нашім життю, тобто нова людина. Доробкевич, котрий своїм положенням мусить бути трохи демократ, трохи аристократ, не сміє мати характеру. Такий відломок суспільності для поетів не може бути принадним. І не диво, що хоч як інтелігенція благає для себе хоч маленького Крашевського, таки не може вимолити його. Своїм життям і ідеалами не годна вона заповнити кілька десяти томів повістей, ані захопити таланту, аби писав ті повісті. Але інтелігенція без поетів не може обійтися, хоч би й для доброго тону. Отже, присвоює собі з наших поетів те, що підпадає під її артистичний смак і що не противиться її інтересам Доробкевича. Декламує поетів, декламує до загину. Великого Шевченка так роздекламувала, що з нього майже нічого не лишилось, лише декламація. Руські панни, як русалки, зацілували батька, і тепер наново треба би віднаходити і прояснювати Шевченка. Федьковича завернули з дороги, що вела в село, і заставили компонувати декламації на лад згаличеного Шевченка. Його мужицькі новели видав Драгоманов аж у Києві, бо в нас їх не було треба. Інтелігенція наша все чула певний антагонізм до наших письменників і поетів.
Те грубе нерозуміння поетів, брак тепла і заохоти до праці, а то й явна ненависть до своїх письменників – це головна ціха нашої освіченої суспільності. Той антагонізм між поетами і нашою інтелігенцією тягнеться, як червона нитка, в цілій нашій новій літературі. В новіших часах той антагонізм дійшов до великих розмірів. Франко і інтелігенція руська. Се значить тільки як борба мужицьких інтересів у всіх найідеальніших об'явах з інтересами інтелігенції, того нового Доробкевича, котрий хоче видобутися наверх і запанувати. То-та борба поетів і письменників наших не лагідніє, але заострюється. В останнім часі Ольга Кобилянська в своїй фантазії «Поети» сказала, що в нашім краю поети – се жебраки. Се є також визов, і руська інтелігенція хіба не схоче ігнорувати сього голосу, бо се писателька, власне, тої інтелігенції, і їй стає страшно бути жебраком. Мало хибує, а сей талант відвернеться від інтелігенції. Тота борба, бачиться, ще довго протягнеся. Здається, що наш люд має в собі багато сили, щоби родити Шевченків, Федьковичів і Франків. Здається, що вони не позволять інтелігенції проярмаркувати інтересів того люду. І хто знає, чи Шевченко, Федькович і Франко, власне, не були тими чинниками заховавчими, що боронили люд від нових Кар'єровичів, від нових Доробкевичів. Хто його знає, хто тут хоче будувати, а хто руйнувати? Чи Франко революціонер, чи, може, то та інтелігенція, що недокладно обчислює голоси? Наша інтелігенція цілком слушно не може прихилити до себе поетів. Може довго чекати на свого поета, але то, відай, буде Гоголь, а його твір будуть мертві душі.
I'm Ray Bradbury.
Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено.
Вчися чекати, друже.
How it was to be a child.